Вітаю вас, шановні телеглядачі! І знову з вами Офсайд Igor Sobolenko, а отож новини нашого місцевого футболу, футбола Уманщини. В принципі, самих поєдинків вже не було, немає, кажуть, про що говорити, але це неправда. В футболі є завжди про що говорити. Тим паче, 26 листопада відбулася подія, якої ще на наших теренах не було. Про це вам докладно я вам і розповім. Отож, 26 листопада відбулося урочисте закриття футбольного сезону в Уманському районі. Такий захід проводився вперше. Справжнє свято очікувало на призерів чемпіонату Уманського району і всіх причетних до улюбленої гри на Уманщині. Першим з вітанням до футбольної громади виступив голова Уманської районної державної адміністрації і районної федерації футболу Петренко Анатолій Іванович.
Звичайно, як і скрізь, ми маємо і радощі, і маємо поразки певні, але ми дійсно йдемо вперед. Ми відпрацьовуємо ту систему основних заходів, які дають можливість нашим футбольним командам. Особливо нас радують сьогодні дівочі футбольні команди, жіночі футбольні команди, які досягли досить високих результатів на теренах нашої батьківщини. <clears throat> Тому я вітаю вас всіх із завершенням футбольного сезону 2013. Я думаю, що 2014 рік ми також маємо грандіозні плани по розвитку футболу і дитячого, і дорослого. Ми будемо ставити самі найвищі завдання для того, щоб наш район дійсно гідно виступив на першості області і в Кубку Черкаської області. І я думаю, що не лише 21 команда буде приймати участь у наступному чемпіонаті району. Я думаю, нам побільше треба. Мабуть, кожне село повинно грати сьогодні, тому що це здоровий спосіб життя. Звичайно, це зайнятість підростаючого покоління, кому, як не вам, займатися цим питанням. Я щиро хочу подякувати керівникам, які особливо опікуються питаннями футболу. Футбол – це дійсно та гра мільйонів, яку грають, яку кохають, яку люблять і яку поважають у всьому світі. Тому дякую вам за ці перемоги, дякую за те, що ви не шкодували свої енергії, сили, і дякую за те, що ми сьогодні підійшли до підсумкової такої нашої зустрічі із непоганими результатами. Я думаю, що і на слідуючий рік ми також досить серйозно попрацюємо і з бюджетом, і ті кошти, які будуть передбачені в бюджеті на <clears throat> Участь наших команд і в чемпіонаті області, і в чемпіонаті України, вони залишаться незмінними. Ми навіть ще більше подумаємо, як нам краще зробити. У нас в планах є будівництво ще трьох стадіонів з штучним покриттям. І ми над цим працюємо за рахунок коштів бюджету, за рахунок державного бюджету. Я думаю, в цьому питанні нам буде сприяти і Федерація футболу України, і Федерація футболу Черкаської області, тому що <clears throat> те, що ми сьогодні маємо, те, що ми маємо вже непогані стадіони такого обласного рівня, це тільки на користь загалом нашого розвитку футболу в нашому районі.
Позитивною була оцінка минулого сезону і від першого заступника голови Федерації футболу Уманського району, ну, власне, від мене. Минулий сезон був надзвичайно насиченим традиційно для футболу Уманського району, і він був особливим. Чому особливим? За 6 років повернулася до вищої ліги обласного чемпіонату наша районна команда. І УТК «Ятрань» показала дебютний сезон, що вона боєздатний колектив. Як сказав Анатолій Іванович, ми сподіваємося, що це перший крок, це підґрунтя, на якому буде будуватися вже щось набагато вагоміше, хоча й той результат, який цього року досягнутий, для першого сезону дуже важливий. Важливий сезон і цікавий, неординарний тим, що в нашому районі будуються стадіони. Цікавий сезон насичений був для дівочої і жіночої команди. Срібні медалі чемпіонату України в першій лізі – це теж вагоме досягнення. Ну а наймасовіше наше підґрунтя для того, щоб зростала майстерність цих команд, це чемпіонат і Кубок Уманського району. Минулого сезону традиційно, як уже останні 2-3 роки, у нас вже 21 команда, тобто більше 20 команд приймає участь. Але головне зараз в тому, що навіть не кількість була команд, а ми поступово починаємо, я впевнений в цьому, я думаю, що мене підтримує більшість, починає зростати і якість гри. Вітаю вас з завершенням цього сезону, бажаю відпочити і не розслаблятися, щоб наступного року було ще краще. Потім приступили до власне головного дійства зібрання – нагородження призерів обох ліг. Чудові командні грамоти, ексклюзивного дизайну поліграфічного видавництва підприємства «Візаві». Та гарні медалі отримали представники шести команд, що вибороли на це право. Ну, нагадаю, призерів чемпіонату району. Третіми у першій лізі фінішували команда «Колодисто». Срібні медалі завоював «Базис Кочубіївки», а чемпіоном першої ліги став колектив із Дмитрушок. У вищій лізі команди розташувалися наступним чином. На третьому бронзовому місці колектив із Паланки. Срібні медалі виборов дебютант вищої ліги «Інтерес-центр» і чемпіоном вкотре став «Комунальник». Перші нагороди отримали і кращі бомбардири обох ліг. При цьому їм було вручено подарункові сертифікати відповідно на 500, 300 та 200 гривень від титульного спонсора чемпіонату району SoccerBiz.ua. Ну, потім на цю суму можна буде вибрати саме в SoccerBiz.ua спортивну екіпіровку. Надалі настав час майстрів сцени, і присутні отримали в подарунок неперевершено виконані пісні від артистів районного будинку культури, за що хотів би особливо окремо подякувати їм. Впевнений, що до цих слів приєднаються усі присутні того дня у актовому залі.
Щастя, добра і любові щиро бажаємо вам.
Щастя, добра і любові дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові, звучить як молитва свята. Щастя, добра і любові на многі, многі літа. Книжки старых адресов. Начиналось мило, ты писал романы и романсы про любовь. От Москвы до Риги и обратно в танцы, жизнь кружилась ураган. Ты любил интриги, обожал романы, а не наш с тобой роман. Шампань на льду, кофе в постель, чем не романс? И так каждый день и снова песня на лету, вдоль по шоссе, и я бегу от твоих идей.
Але це було не все. Подяками було відмічено людей, без яких не існувало б 20 аматорських колективів на Уманщині. Меценати, спонсори, активісти часто опиняються в тіні, а тому було дуже важливим привселюдно подякувати цим людям. Ось кому ми хочемо подякувати. Пишнюк Анатолій Григорович, Яценко Анатолій Анатолійович, Кучеренко Петро Федорович, Асадчий Володимир Олексійович, Микичак Василь Павлович, Яремчук Руслан Анатолійович, Дігтяренко Валентин Миколайович, Сочинський Микола Миколайович, Трухін Сергій Миколайович, Білоус Михайло Миколайович, Снітковський Ігор Васильович, Єгрешик Костянтин Миколайович, Склярук Андрій Сергійович, Сич Анатолій Григорович, Угольков Володимир Олександрович, Дудник Павлина Миколаївна, Кисіль Анатолій Іванович, Усик Сергій Олексійович, Сушкета Володимир Мусійович. Також було подяками віднагороджено або вручено їм, власне, спонсорам нашого чемпіонату Клімову Олександру і Дубині Віталію. Ну і подякували головному арбітру чемпіонату, який виконував багато роботи, Андрощуку Олегу Івановичу. Отримали свої срібні медалі чемпіонату України і дівчата з нашої жіночої команди «Ятрань Базис». Ця команда вже не перший рік заслуговує на схвальні відгуки, а кращого бомбардира чемпіонату України Анастасію Скориніну було нагороджено грошовою премією. Таким же чином було відмічено і майбутніх, ну ми на це надіємося, зірок жіночого футболу Оксану Білокур з Родниківки та Павлюк Тетяну з Кочубіївки. До речі, Тетяна є гравцем юнацької збірної України. І завершили чудовий вечір ще порції позитиву від артистів Уманщини.
In your heart, I see the star, I see the night and every day.
In your eyes I get lost, I get washed away. Just as long as I'm here in your arms, I could be in no better place. Simple the best, better than all the rest, better than anyone, anyone I ever met.
Такого ще на Уманщині не було. Сезон яскравих подій завершили на високій мажорній ноті. За це потрібно подякувати всім причетним, всім небайдужим, всім, хто б сильно допомагав. Ну а далі, вже думками про сезон наступний. Тим паче SoccerBiz.ua подав чудовий приклад. Якщо такий почин від спонсорів буде підтримано, то впевнений, ми ще не досягли вершин в організації нашого футбольного господарства.